На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» стартувала підготовка нових водіїв тролейбусів. Група з 30 студентів проходить підготовку в оновленому класі, і вже за 3 місяці вони зможуть долучитися до колективу миколаївських транспортників. Якими перспективами забезпечують майбутніх водіїв, далі розкаже Олександра Долматович.
З початку повномасштабного вторгнення на базі КП «Миколаївелектротранс» підготували понад 90 водіїв електротранспорту. Наразі в сучасному навчальному класі розпочали курс підготовки ще 30 майбутніх водіїв тролейбусів.
Це наша системна робота по навчанню водіїв. Ми навчаємо, після цього люди працевлаштовуються на наше підприємство. Тому ми продовжуємо навчання. Після цієї групи буде наступна група. Ми запрошуємо всіх бажаючих долучитися до нашого великого колективу. Ми оновлюємося, оновлюється тролейбусний парк, відкриваємо нові маршрути. Тому всіх бажаючих запрошуємо навіть в період, коли група вже навчається, приходити, залишати свої дані, заявки. І як тільки почнеться новий набір, ми вам зателефонуємо та зв'яжемося і запросимо на навчання.
Курс триватиме 14 тижнів, після чого випускники гарантовано отримають роботу на підприємстві. Це особливо важливо, адже місто продовжує оновлювати тролейбусний парк, підкреслює секретар міської ради Дмитро Фалько.
Міська рада постійно розвиває комунальний транспорт. Наразі ми очікуємо отримання ще 14 тролейбусів з автономним ходом. І, власне, ці тролейбуси мають вийти в тому числі на новий маршрут, внутрішній маршрут Корабельного району. І, власне, саме з цієї групи майбутні водії вже стануть там до роботи.
До навчальної групи також приєднались 5 осіб завдяки ваучерам на освіту від обласного центру зайнятості.
Ми користуємось саме сьогодні такою програмою, як ваучерна система навчання. Тобто зараз до цієї групи приєдналося більше 5 чоловік, які сформовані завдяки працівникам служби зайнятості і які будуть навчатись за допомогою наших ваучерів. Вартість одного ваучера сягає більше 30 тисяч гривень. Тому я хочу побажати всім успіху. І саме головна наша ціль – це те, щоб після завершення навчання 100% всі учасники цієї групи були працевлаштовані на комунальне підприємство.
Як і при підготовці попередніх груп, нові студенти продовжуватимуть отримувати найвищу в Україні стипендію 12 тисяч гривень на період навчання. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.